Норвежці не люблять стресувати. Найкраща і найулюбленіша фраза норвежців – це е, stresse ikke, не стресуй. Тобто е, ще одна фраза slappe av, розслабся, і от розслабся і не стресуй. І ви знаєте, в них треба повчитися, тому що вони на один погляд такі трохи повільні, але в цьому також є якась своя мудрість. Вони закладають це на свій день, що так, я все зроблю, але мені не треба нервувати, стресувати і тому подібне. І ніхто з мого оточення не має права мене стресувати. І ось це, це, це такий якийсь негласний закон, вони не стресують, це правда, це правда, хто вже побував, і багато іммігрантів побачили це. Вони якраз і не люблять людей, які їх стресують, скажімо так. Тобто все владнається, давай подумаємо, на якусь зустріч зустрічаються, møte з кавою, і по ітогу все владнається, все зробиться, але трошки повільно. Це треба дати таку, такий коментар з приводу цього. Це дійсно так.